Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху, рівняння координати. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Е, уявіть, по телевізору почули, на дорозі сталася аварія і фахівці вимірюють гальмівний шлях. Е, до речі, за цим, ну, за цими даними потім можна з'ясувати е, причини аварії. Так? І наше проблемне питання. Як, знаючи час гальмування і гальмівний шлях, визначити швидкість і прискорення руху тіла? Ми знаємо із сьомого класу, що для будь-якого руху проекція переміщення чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності V X від T. Давайте розглянемо з вами рівноприскорений рух, за якого початкова швидкість і прискорення у нас мають однаковий напрямок. Так. І проекція переміщення чисельно дорівнює площі буде у нас дорівнювати, яка тут фігура утворюється, це трапеція, да, ви бачите? Тобто проекція переміщення чисельно дорівнює площі трапеції О А Б С. Відповідно, можемо записати формулу S О А Б С дорівнює О А плюс Б С поділити на два і помножити на О С. Замінивши зазначені відрізки відповідними фізичними величинами, отримаємо формулу для визначення проекції переміщення. Давайте це зробимо. Площу замінюємо на проекцію переміщення. Відповідно, це у нас початкова швидкість, точніше проекція початкової швидкості, нашої миттєвої швидкості в даний момент часу, а це у нас час, відповідно. І тоді маємо формулу для проекції переміщення. Будь ласка, собі запишіть. Так, будь ласка. S X дорівнює V нуль X плюс V X поділити на два і помножити на T. Давайте поговоримо ще про рівняння проекції переміщення. Ми маємо формулу вже S X дорівнює V нуль X плюс V X поділити на два помножити на T. А ще ми з вами на попередніх уроках розглядали формулу цієї миттєвої швидкості V X дорівнює V нуль X плюс A X на T.
Відповідно, підставивши нашу формулу замість V X, V нуль V X плюс A X T, ми отримаємо нову формулу, за якою можемо шукати теж е, проекцію переміщення. Да? Так? І це у нас якраз рівняння проекції переміщення. Запишіть, будь ласка, собі S X дорівнює V нуль V X помножити на T плюс A X поділити на T, е, вибачте, поділити на два, помножити на t квадрат. Цю формулу також собі запишіть, будь ласка, в зошити. Тобто, коли вам треба буде в задачі знайти проекцію переміщення і вам дають початкову швидкість, час, прискорення, ви можете використовувати це рівняння проекції переміщення. Так. Ну і давайте проаналізуємо це рівняння. Якщо у нас A X буде більше нуля, то, ну, зрозуміло, що це, по-перше, перед тим, давайте, перед тим ви бачите тут t квадрат, відповідно, графіком е, такої проекції переміщення в, в разі рівноприскореного прямолінійного руху є, буде у нас парабола, є парабола, так? І якщо у нас A X більше нуля, то вітки параболи напрямлені будуть вгори, вгору, вибачте. Звичайно, в залежності від значення е, прискорення. Чим крутіше графік, тим більше буде у нас прискорення. От таким чином, так? І якщо у нас A X менше нуля, то, відповідно, вітки параболи напрямлені у нас будуть вниз. І скориставшись означенням прискорення A X, V X мінус V нуль V X на T, ну, це проекція прискорення, так? Ми цю формулу з вами вже проходили. Можна отримати ще одну формулу для обчислення переміщення. Так? Ну, давайте спочатку з цієї формули ми знаходимо t, V X мінус V нуль V X поділити на X. Просто, ну, тут змінюється, t піднімається знаменником чисельник, а A X у нас ми спускаємо до знаменника. Нашу формулу, яку ми тільки що розібрали, вже проекції переміщення, так? V нуль V X плюс V X поділити на два помножити на t. Підставимо значення t в цю формулу. Маємо нову формулу для проекції переміщення, будь ласка, собі її запишіть. Вам не дають час, але дають, ви бачите, швидкість і початкову швидкість, а також прискорення. То ви теж можете знайти за цією формулою проекцію переміщення.
Будь ласка, цю формулу обов'язково собі запишіть в зошити. Це вже третя формула. Так, у нас проекції переміщення. І давайте розберемо ще рівняння координати. Дивіться, у нас була якась початкова координата. Далі відбувається переміщення. Ну і отримуємо координату в даний момент часу. І може відбутися це в інший бік, так? Тобто початкова координата, відбувається переміщення, і ми отримуємо нову координату в даний момент часу. І, і відповідно, бачите, да, тут у нас ес ікс дорівнює S в одному напрямку, а тут, відповідно, мінус означає, що у нас в інший напрямок відбувається рух. Отож, ми можемо отримати рівняння координати. Це, відповідно, x у нас буде дорівнювати що? Х нульове плюс ес ікс. Тобто, із рисунку, що ми бачимо ще раз? Що незалежно від напрямку руху координати x, тіла можна визначити за формулою. Так? Координату x можна визначити за такою формулою х нульове плюс ес ікс. Де х нульове – це початкова координата, координата тіла в момент початку спостереження нашого, а ес ікс вже знайома вам, це проекція переміщення. Для рівноприскореного руху ми знаємо ес ікс дорівнює v нульове x на t плюс ах поділити на два і помножити на t квадрат. І вже ми ще у нашу е, отримали тільки що у нас, е, як знайти координату х тіла, так? Ми е, можемо підставити нашу формулу, ну, замість ес ікс, те, що ми знайшли з вами вже проекцію переміщення, і будемо мати е, рівняння координат для рівноприскореного прямолінійного руху. Будь ласка, цю формулу обов'язково собі запишіть. Аналізуючи цю формулу, ми можемо сказати, що е, графік залежності у нас x від t буде парабола, так? Ну і відповідно для різних значень прискорення буде трошечки змінюватись. Не трошечки, а змінюватись, так? Бачите, ну, схоже, ми вже з вами тільки що проходили, да? Відповідно. Тільки це у нас вже координати, е, графік залежності, координати від часу.
Так, давайте з вами розв'яжемо задачі. Під час прямолінійного рівноприскореного руху за десять секунд швидкість руху леопарда зменшилась від двадцяти до десяти метрів за секунду. Яке переміщення здійснив леопард за цей час? По-перше, раджу вам малювати завжди малюнки, дивитися уважно. У нас рух починається, бачите, від двадцяти, відповідно, оце двадцять, бо це буде В нуль В, а десять, відповідно, в даний момент. Давайте з вами запишемо, що нам дано. Т десять секунд, В нуль В двадцять метрів за секунду, а В десять метрів за секунду. І нам треба знайти, яке переміщення здійснив леопард за цей час. Тобто S треба знайти. Я вам раджу обов'язково малювати малюнок. Ви бачите, у нас з початковою швидкістю, да, у нас початкова швидкість була двадцять, а потім е, зменшилась вона до десяти, ця швидкість його, так? Тобто В нуль В плюс так, це переміщення, яке він е, здійснив, і у нас, відповідно, буде е, швидкість В у нього вже нова, десять метрів за секунду. Яку формулу можемо використовувати? Оцю першу, що ми з вами вивели, так, так, з того, що знаємо е, про, про площу, так, е, під графіком залежності V X від T. Можете повернутися, подивитися, ми цю формулу з вами якраз сьогодні про неї говорили і записали цю формулу. S X дорівнює V нуль V X плюс V X поділити на два і помножити на T. Ну, відповідно, S X, проекція переміщення у нас буде дорівнює S, V нуль V X дорівнює V нуль V, V X дорівнює V. І, відповідно, можемо записати у цю формулу S дорівнює V нуль V плюс V поділити на два і помножити на T. Давайте перевіримо розмірності. У нас виходить, що переміщення буде у нас вимірюватись в метрах, це все правильно, так? Все залишилось підставити. Підставляємо. Замість V нуль пишемо двадцять метрів за секунду, плюс десять метрів за секунду і поділити на два, а також помножити на десять. І це буде сто п'ятдесят метрів. Будь ласка, відповідь собі запишіть. Давайте слідуючу задачу розглянемо. Який шлях пробіжить кінь за п'ять секунд, рухаючись зі стану спокою з постійним прискоренням чотири метри за секунду в квадраті?
Швиденько. Пишемо, що нам дано. Рухаючись зі стану спокою, означає, що V нульове дорівнює нулю. Далі за п'ять секунд, Т у нас дорівнює п'ять секунд, і прискорення чотири метри за секунду в квадраті. Знов таки рух у нас відбувається туди, куди у нас і прискорення, так? Тому е, ми намалюємо на графіку, покажемо, що прискорення у нас, ну, для мене це в, е, вправо, і переміщення теж відбувається вправо. Відповідно, можемо використовувати формулу, оскільки у нас є, ви бачите, і Т, і В нульове, і прискорення. Ми можемо ще одну формулу, пам'ятаєте, ми її теж записували, проекції переміщення S X дорівнює V нульове X на T помножити на A X T квадрат, поділити на це все на два. Відповідно, давайте запишемо S X у нас дорівнює S, V нульове X дорівнює нулю, оскільки він починав рух зі стану спокою, а X відповідно дорівнює А. І давайте перепишемо цю формулу, замість вже нуль підставимо замість V нульове X, це буде у нас відповідно S дорівнювати, ну, нуль помножити на T буде нуль, плюс А Т квадрат поділити на два, і відповідно залишиться тільки А Т квадрат поділити на два. Все, щоб знайти S, ну, розмірності перевіряємо, в метрах виходить переміщення, все нормально. І щоб знайти S, треба чотири поділити на два, помножити на п'ять в квадраті, і це буде п'ятдесят метрів. Домашнє завдання треба опрацювати параграф, зараз хвилиночку, вибачте, це не те. Так, ще раз. Домашнє завдання опрацювати параграф двадцять дев'ятий, вивчити означення обов'язково і виконати завдання на всеосвіті. Ну, там буде у вас одна задачка, її треба розв'язати. Тепловоз, що йшов зі швидкістю сто вісім кілометрів за годину, почав гальмувати з постійним прискоренням півтори метра за секунду в квадраті, яку відстань він пройде до повної зупинки. Будьте уважні, оскільки він гальмує, відповідно, у нас там прискорення буде мати інший напрямок, тобто у нас прискорення в інший бік відбувається. Будь ласка, на це зверніть увагу. Тобто А х дорівнювати буде мінус А. І, відповідно, формулу ви вже запишете зі знаком мінус. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.